Все, я помогла котоловці. Ну, слава Богу. Все, зайка. Ну, а я хочу подякувати доброму сердечку, яке передало цей корм. Сонечко, дякую. Дякую за довіру. Дуже смачний. Завдяки йому я зловила кошеня, якому буде надана допомога. Так. Мені потрібна клітка. Я противник кліток, але ті два попередніх кошеня, які відловила, вони на кухні, вони ховаються і дуже незручно, вони дуже дикі. Потрібна клітка для, велика для собак. Якщо у кого є, хто може дати, я буду рада. А взагалі треба купувати. Купувати, я дивилась на китайському сайті тисяча двісті, але воно маленьке і по отзивам воно погане. Друзі, я на місці, на перетримці, про яку я розповідала, на безкоштовній перетримці. Да, таке буває. Людина навіть не просить ні корм, нічого. Хоча в самої сімнадцять котів. Було більше. Сама рятує маленьких, пенсія, низький уклін цій добрій людині. Якщо хто хоче допомогти, будь ласка, пишіть. Он ми теж кішечку простерилізували. Шукаємо. Це цей дом ми шукаємо. Боже, це похоже, то друга. Ладно, потім покажу. Так, не плач, покажи своє око. Угу, друге відео. Ну-ка, кіс-кіс-кіс. Кіс-кіс. Ну-ка. Зайка, на. Ну, воно таке, мені кажеться, більш, божечки, моя ж ти киця, треба антибіотики все робити. Ну, слава Богу, спів. Кошеня зловили, випускать, і воно заховається, де всі інші. Двоє попередніх. Лікувати дуже складно буде. Зараз спробуємо його якось зловити. Е, да, перчаток немає таких, щоб... І клітка. Друзі, будь ласка, в кого є клітка, велика собача, було б зручно, щоб вони були на видному місці. Так, ліки в мене є. Зараз попробуємо.